І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як скачати відео з Ютубу, відео на YouTube з ПК. Пишемо YouTube. Заходимо в YouTube, коротше. Зайшли в YouTube, пише. Ось тут буде така штучка, типу стрілка вверх. Це означає завантажити. Ви на неї тиснете. І ось. Ви на неї натиснули, пише, виберіть файл для завантаження. Ви тиснете для нього, і тут, наприклад, шукаєте, де у вас є цей файл, там відео, документи, зображення, музика. Ну, вибираєте там, скачуєте, потім ви скачаєте, там пишете ім'я і ось так от. І ось так от, вибачайте, що я поставив на паузу, вибрали відео, його точніше, вибрали відео, там буде писати якісь букви, якого числа ви там його виклали. Ви застираєте, пишете, там буде опублікувати збоку і все. В принципі, ви вже його виклали. І підписуйтесь на мій канал, просто нажимайте підписатись. Оп, і все. У мене вже 6 підписників. Я не знаю, хто це підписався, хтось підписався. І ось так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дивіться мої стрімчики, переходьте на мій другий канал Юран Клеш, тут дуже якісні відоси. Наприклад, подивіться на оцей відос. Де він? Що робити, якщо літає FIFA? Увага! Новий канал, це щось не те. Крафтоца. Що делать, если вылетает FIFA?
Ще раз нові відео. Підписуйтесь на мій канал.
Це не те.
Ставте лайки на мої
Коротше, я дознімаю відос, новий канал. Увага!
Але те, що я зробив, це дуже кльове відео.
Юран Клеш. Пряма трансляція. Коротше, це все не те. І це був мій канал другий, я вже забув, як називається. Там, де. А, ну давайте наберемо кльові ігри. Кльові ігри. І ось це мій канал, я Ютуб.
Всім добрий день моїм підписчикам.
Ось це просто не чути, бо я в наушниках, Наушники в мікрофоні.
Сьогодні я покажу кльові ігри.
Так, заходимо на я YouTube.
Ці ігри
І ось неудачне відео, обзор ігри FIFA Mobile. Я знаю, я знімаю через Mobizen.
Ой, небезпечний момент. О, ох, ох, не може бути на перша хвилина від це гол. Чистесенький гол.
І ось так от, я думаю, моє відео вже задовге.
Я не знаю, як він це забив.
І ось так от, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. З вами був я, Юра Нащочич, і це
Всім привіт.
відоси. Так от, підпишіться на канал, я YouTube, це мій третій канал, де знімаю всякі ігрушки, дві мої улюблені гри номер один.
Всім добрий день моїм.
Це батл, я знімаю через Мобізен. Неудачне відео, прошу подивитися, я знімаю через Мобізен. Знову дві мої улюблені ігри. Ну нічого, то що через Мобізен, підписуйтесь на мій канал, з вами був я, Юра Нащочич. Дивіться мої відоси і всім до побачення. Підпишіться на мій канал, будь ласка. Я хочу набрати 10 підписників, щоб просто так, щоб було кльово. На 10 підписників набрати, це буде вже мій рекорд на каналі. І ось. Набираємо 50 підписчиків. На цьому відео ми набираємо хоч би 10 лайків. І всім до побачення, всім bye.